Вітаю, друзі! Багато хто зараз цікавиться, як так Ізраїлю вдалося неймовірно провести операцію по знищенню всього вищого військового керівництва, науковців, які розробляли ядерну зброю, як вони змогли знайти всі замасковані і найсекретніші об'єкти військового напрямку від літаків до П П О. Все просто. Корупція. І от на це я хочу звернути увагу, бо ця історія, вона напрямик пов'язана з Україною. Поясню про що. Іран сприймається як одна з найкорумпованіших країн у світі. Корупція знищує державу по максимуму. Корупція і публічні заяви про те, що все в ім'я держави. Все в ім'я держави, але кожен з чиновників намагається заробити і займається персональним збагаченням. Це загальнонаціональний тренд. Всі знають, треба потрапити в будь-який напрямок, який займається забезпеченням держави, все. І вистачить навіть онукам. Це, до речі, цитата одного зі слуг народу, але вона підходить навіть до Ірану. Зараз поясню, чому тут, в чому тут нюанси, які паралелі з Україною і як це Ізраїлю вдалося. У дві тисячі двадцять четвертому році в Тегерані було вбито одного з лідерів терористичного угрупування Хамас Ісмаїла Ханія. Це голова політбюро, і його знищили феєрично. Там є дві версії. Або замінували заздалегідь його спальню, або в спальню прилетіла маленька ракета, керована, яку запустили з території самого Ірану. В будь-якому випадку в обох, в обох версіях а, присутній його охоронець. І про це ніхто не приховує, який взяв шість мільйонів доларів за те, щоб сталося вбивство Ханії. Ще раз, персональний охоронець підставив свого подопічного. Так, всі знають, всі розуміють, але як це може було завадити цьому? Ніяк. Тому що в Ірані продаються всі і продають все. Будь-яку інформацію, відданість, все продається дуже швидко. А, до речі, ніхто не підтверджує, що саме охоронець це зробив, але якось дивно і гроші на рахунку його з'явилися, і багато чого іншого. І інформація, яка спочатку з'явилася, потім почала підтиратися саме силовими структурами в Ірані. Але корупція, корупція знищує в Ірані майже все, як в Україні. Тут ми дуже схожі, тому що там корумповані чиновники займаються схематозом в своїх особистих інтересах, незважаючи на те, що це заборонено. Так, сурові закони, які забороняють брати хабарі, за це повинні відрубати руки, не заважають їм займатися корупцією. Алкоголь можна купити всюди.
Наркотики – не проблема. Повії – да будь ласка, хоча за це побивають камінням. Це всюди є. Чому? Можна дати хабар поліції, можна дати хабар шаріатським суддям, можна дати хабар всім. І вони всі беруть. Це дуже нагадує ситуацію, яка сталася в Україні, де сьогодні, так, вся система вертикаль влади побудована на хабарництві. Коли ти можеш виграти суд, якщо в тебе є зв'язки в портновській вертикалі або татарівській, якщо є телефонне право, якщо в тебе є гроші, тоді ти гарантовано все виграєш. Більше того, від справедливого суду в Україні залишилась тільки назва. Всі і різні вовки, незважаючи де вони, в окружному апеляційному суді або в Печерському суді, працюють на результат, який від них хочуть отримати замовники, а не результат, який вони повинні приймати згідно з законом України на підставі цих законів. Це нікого вже не дивує. Як і не дивує те, що, наприклад, сьогодні ми спостерігаємо битву двох якодзун. Один з них Єрмак, інший з них Міндіч. Один друг Зеленського, інший регент Зеленського. І обидві б'ються, ні-ні, не за Зеленського, а за той, хто буде контролювати переважну більшість потоків, схем і всього іншого. У обох є представники в Кабміні. Один, один літає, як коли хоче, президентським літаком, використовуючи віце-прем'єрку як стюардесу для того, щоб користуватися цим літаком. Другий розставляє своїх родичів на схеми. Ну, все як завжди. Головне тут близькість до Зеленського. А Зеленський робить вигляд, що він нічого не розуміє, ну, імітує дурника або не імітує. Не знаю, хай він сам відповість на це, але відповідь ми бачимо. Про що я хочу сказати? Хабарі в Ірані є дійсно в будь-якій сфері. І це знають всі. Ізраїль спокійно купує чиновників. Купує і, до речі, пачками. І не за дуже багаті, великі гроші. Вони побудували свою агентурну мережу, яка допомогла їм знищити іранське П П О, виявити, де знаходяться а, генерали СІР і Генштабу. І, до речі, це найближче оточення цих генералів, щоб для розуміння це було. А, вони знайшли, де знаходяться локатори, де, де все знаходиться, що треба знищувати миттєво. А потім ці ж люди, або інші, але які теж продалися, допомогли побудувати бази, з яких злітали дрони і знищували все, що потрібно було ізраїльтянам. Це феєрична операція. Але ще раз, вона підтверджує старий принцип. Будь-яку фортецю можна взяти одним ішаком, який навантажений золотом.
І тут ми бачимо цікаву історію. Хм. Може, не випадково прилетають по цехах, які збирають дрони, російські ракети прилетають. Може, не випадково випускаються браковані міни. Може, не випадково фронт не отримає, не отримує дрони в потрібній кількості, хоча гроші на це є. Може, не випадково все це ми спостерігаємо, може, не випадково зірвана мобілізація, може, не випадково демонізується Т Ц К, тому що росіяни хочуть найбільше всього, щоб була зірвана остаточна мобілізація, бо мобілізація – це запорука того, що Україна виживе. Може, не випадково все це відбувається, бо купили, як і в Ірані, але купували і не ізраїльтяни, купували росіяни. Враховуючи кількість високопоставлених осіб, які працювали з росіянами до повномасштабного вторгнення, і людей, які потім зрадили публічно або залишаються в тіні, але зраджують і далі, враховуючи, скільки людей в парламенті сидить ті, які є латентними е, рашистами, це вже не припущення і не гіпотеза. Це майже доведена версія, яку повинні доводити, до речі, правоохоронці і Служба безпеки України. Але Служба безпеки не буде займатися цими людьми, тому що вони кришуються з Офісу президента. Знову Єрмак, Татаров. Хто ж буде чіпати Міндіча? Ні, не будуть. І Єрмака, до речі, теж. І тут найцікавіше. Ізраїльтяни давно добре знали, де живуть усі генерали, де знаходяться винищувачі, де знаходяться найзасекретніші бази, де знаходяться таємничі заводи, де все це знали. І потім, коли прийшов час Че, цього всього не стало. Вони все знищили. І про патріотизм іранців, які повинні захищати свою країну, не йшлося. Бо продали країну ті ж самі іранці. Мені дуже не подобається уряд Аятола, але я показую, як це відбувається. Купили, ті продали, зрадили фактично. Так, це допоможе знищити ще один тоталітарний режим в світі. Але іншому тоталітарному режиму це може допомогти знищити Україну. Це для розуміння. Бо у Росії грошей вистачає. Росія платить гроші, і грошей в неї багато для того, щоб окупувати різну нашу місцеву наволоч, яка легко продається. Доведена і спаленими автівками військових, і занесенням вибухівки в різні державні установи, і зрадою ті, хто наводили на частини міста і об'єкти, які є засекреченими. Так от, знаєте, Коли в країні люди беруть гроші і їх не цікавить, що вони продають свою країну, там патріотизм тільки номінальний. Там чотирьохразовий ухилянт розповідає про захист країни. Там а, ті люди, які ніколи не віддадуть своє життя за країни, країну, керують країною і розповідають всім іншим, що ті повинні робити. Це велика проблема. Один з найцікавіших прикладів, які ми зараз можемо побачити, це а, те, що, наприклад, в Ізраїлі і далі займаються системною скупкою, навіть зараз, іранських чиновників і іранських таємниць. Наприклад, сьогодні ізраїльські В П С, військово-повітряні сили, вранці атакували військову базу в Керманшаху на заході Ірану. А там, за даною ізраїльської розвідки, яка отримала це саме від іранських високопосадовців, була база, яка використовувалася Іраном для зберігання і запуску ракет. На ній знаходилися два склади боєприпасів та ракети, ракетні стартові майданчики. Знаходилися. Зараз вже їх немає. Там вже нічого немає, бо військово-повітряні сили Ізраїлю відпрацювали по об'єкту і з'ясувалося, що розвідка не помилилася, а уряд Ізраїля не просто так заплатив ці гроші іранським військовим, які здали. Просто якщо раніше вони хотіли за це, наприклад, ну, не знаю, сто тисяч, зараз продали за мільйон. Тому що для Ізраїля це важливо – знищити загрозу, яка може вбити ізраїльтян. Це для розуміння. А тепер проведіть про паралелі. В Україні дуже схожа ситуація. І купують не лише навідників на військові об'єкти, не лише зрадників, які збирають інформацію про українських військових, купують інших. Ми всі бачили генералів Ес Бе У, які привів Баканов до Ес Бе У, які зраджували і працювали на Еф Ес Бе. А уявіть собі, вони не працювали поодиночки, в них залишалася мережа. Тому не лише в Ес Бе У. Пригадайте зрадників Верховній Раді, які швидко перемітнулися на бік росіян. Той самий Ківа і той самий слуга народу Ковальов. Подумайте, скільки ще сидять зараз в Верховній Раді і так, працюють на Росію. Тишком-нишком чекаючи, коли вона зайде. І для тих, щоб ніхто не мав сумніву, вони щиро вірять в Росію, хоча носять значки депутатів України. Такі є у нас всюди. І от поки корупція не стане одною з головних цілей за виживання країни, боротьба з корупцією саме, от тоді Нічого, до того пори нічого не зміниться. Бо коли люди продають свою країну, чекати від них патріотизму, відданості та допомоги у виживанні країни не варто. До речі, мені цікаво, чи Зеленський розуміє, що рано чи пізно за дуже великі гроші продадуть його. І оце для нього повинно бути реальним жахом. Бо це будуть не вигадані замахи, про які він розповідає, а справжня продажа його життя в інтересах Росії за грубі гроші. Володимир Олександрович, це ж ви побудували систему, при якій продають всі і все. Рятуйте себе, боріться з корупцією. Хоча можете і не встигнути. Але ще не запізно. Працюйте в цьому напрямку. Працюйте. А глядачам хочу сказати дякую, що дивилися, дякую, що підписалися, поставили вподобайку і прокоментували. Але головне, дякую за те, що ви підтримуєте Збройні Сили України. Бо поки є З С У, є Україна. Поки є З С У, є майбутнє нашої країни. Якщо прибрати З С У, не буде не лише майбутнього, України не буде. Тому донатьте на З С У, приєднуйтесь до З С У, допомагайте З С У, і от тоді справді все буде Україна. Па-па.